Всім привіт! Я рада вас вітати на моєму каналі. У нас зараз розпочався тиждень нової поїздки, і ми приїхали в дуже особливе і надзвичайне місце. Це унікальний кемпінг в Європі, який називається Caravan Park Sexten. І у них завжди всюди поруч з їхньою назвою теж написана ця фраза Unique in Europe. Це один з небагатьох, а можливо і єдиний п'ятизірковий кемпінг в Європі. Він знаходиться насправді в Італії, але це вже практично біля кордону з Австрією, тому <laughs> я б сказала, що атмосфера тут така трохи німецька, в тому плані, що інтер'єри, вигляд будинків, мова, якою спілкується персонал, часто навіть меню, воно вже більш таке на німецьке схоже. Ще одна з особливостей цієї нашої поїздки в тому, що ми зараз відпочиваємо не самі, бо зазвичай ми подорожуємо нашим кампером вдвох, оскільки ні у кого іншого з наших друзів, знайомих немає кампера і ніхто так не кохається в караванінгу. Але зараз ми приїхали сюди великою компанією, адже наші знайомі Кася і Пьотр організовують такі зимові виїзди, і цього разу приїхало близько 20 камперів з Польщі. Всі почали з'їжджати ще вчора, а ми приїхали на день раніше, тому вчора ми вже встигли трохи розвідати тут околиці, поїздити на лижах. Хоча ми вже були в цьому кемпінгу в минулому році, ми повертались з Італії в Польщу нашим кампером, але ще іншим, і вирішили зупинитись тут на один день. Тому, в принципі, ми вже були знайомі з цим місцем і коли почули, що ця поїздка буде відбуватись, по-перше, в цьому місці, яке надзвичайно красиве, то ми вже знали, що хочемо сюди теж потрапити, приєднатись. Ну і ось ще такий другий, а може і <laughs> основний, так сказати, плюс і момент, чому ми хотіли сюди приїхати, це ця атмосфера, що це буде груповий виїзд, буде дуже цікаво, коли збираються люди, які розділяють твої хобі, бо, як я вже казала, у нас наразі немає таких близьких знайомих чи друзів, які би теж подорожували таким чином. Розкажу трішки про цей зимовий виїзд. Загалом його тривалість, якщо я не помиляюсь, 7 днів. Тобто вчора, в суботу, був перший день, всі з'їжджались, розташовувались, знайомились. А від сьогодні вже така групова програма. Тобто кожен з учасників отримує своє місце для кампера, індивідуальне, з підключенням до електрики. Ми всі, до речі, розташовані в одному крилі, тобто всі поруч, сусіди, можемо собі <laughs> зручно спілкуватись, комунікувати. Також учасники щоденно отримують 3 години доступу до спа. Тут просто надзвичайне спа. Уже минулого року ми встигли в ньому побувати, і я вам скажу, що це просто щось з чимось.
Воно настільки красиво оформлене і просто якби вставлене в природу, а природа тут просто надзвичайна, що це треба бачити. Це така насолода і такий релакс, я не можу передати словами. Я планую пізніше трішки зняти невеличкий огляд кемпінгу і сподіваюся, що мені вдасться і зняти частково спа, щоб показати вам і поділитись цим. Так, що ще входить сюди? Отримують учасники безкоштовні вечері кожного дня, проїзд на скібусах, трансфер до витягів, тому що тут поруч, одразу біля кемпінгу, немає витягів, треба трішки проїхатись, це буквально 2-3 хвилини, але виїжджати щоразу кампером, там десь його залишати незручно, відповідно, простіше взяти своє спорядження, вийти до воріт, там одразу поруч є зупинка громадського транспорту, ми маємо такі картки на безкоштовний проїзд, сідаємо в автобус, який ходить досить швидко, вони великі, комфортні, проїжджаєш там буквально до 5 хвилин і вже одразу є витяг. Крім цього, у нас буде організовано 4 або 5 екскурсій з провідниками в гори. Точно не знаю, мені здається, що все-таки 5. Вони починаються від завтра, з понеділка, тобто будуть в різні місця екскурсії. Це буде частково на лижах, або якщо буде хороша погода, то ми будемо йти в таких снігових ракетах, чи як це правильно називається, такі штуки, які чіпляють на взуття, і по ньому зручно йти по снігу в гори. Але це якщо будуть відповідні погодні умови, бо якщо я не помиляюсь, а я можу помилятись, для цього потрібно, щоб був свіжий пухкий сніг. Але якщо його не буде, то ми просто в звичайному гірському взутті підемо туди теж. От, мені дуже цікаво це спробувати, бо я вже бачила якось, як люди так піднімаються, і мені здається, що це має бути такий дуже цікавий досвід. Сьогодні перший день і по плану нашому, по графіку, учасники, бажаючі, хто хоче, поїхали їздити на лижах, але так як ми приїхали на день раніше, то вчора ми вже встигли сходити, поїздити на лижах. І, якщо чесно, я трішки, мабуть, розбалована, як це сказати по-українськи, розбалована, розпещена, тим, що попередні 2 місяці ми вже їздили постійно на лижах в Пасо Тонале і в Мадонна ді Кампільо, і в порівнянні з Мадонною і Пасом мені тут не дуже сподобалось, скажу чесно, тому що трішки слабші ці траси, витяги, все. І я вирішила, що сьогодні я краще залишусь тут, відпочину, погуляю, подивлюсь природу, з'їм щось смачненького, почитаю книгу. От. Але частина учасників вже сьогодні катаються. Ввечері, коли повернуться, то розкажуть, поділяться своїми враженнями. На території кемпінгу є, та, мабуть, все необхідне для проживання, що загалом завжди є на кемпінгах, а можливо навіть і більше, тому що він вважається таким люксусовим, і часто люди залишаються тут на дуже тривалі проміжки. Наприклад, з таких особливостей, ну, по-перше, спа, воно тут реально круте, таке достойне. А ще одна особливість: тут є різні варіанти місць паркінгових, місць під кампери, тобто є звичайні стандартного розміру, а є VIP, які там в 2 рази більші за звичайне. Також тут можна орендувати будиночки, залишатись жити у них, такі як апартаменти. Можливо, якщо там до вас, наприклад, приїжджають друзі, гості, у яких немає кампера. Ще тут є дуже класна штука, тут є такий будиночок на дереві, там ще навіть є ванна, який теж можна орендувати і залишатись там. Виглядає він казково. І, наприклад, тут, окрім звичайних вбиралень з душами, туалетами, умивальниками, є така можливість, що ти можеш забронювати собі свою власну індивідуальну вбиральню. Тобто доступ до неї буде лише у тебе, ти отримуєш ключ. Ну, на мою думку, це реально зручно, особливо якщо ти залишаєшся на цьому кемпінгу на триваліший час, і тоді ти маєш своє індивідуальне місце, тобі не потрібно весь час там приносити, забирати свої речі, ти можеш там залишити якісь тапочки для душу, свій рушник, якісь засоби, які ти використовуєш, і просто приходити, відкривати, закривати двері. Ясна річ, що в кожному кампері є своя вбиральня, там душ, умивальник, туалет різних розмірів, в залежності від того, який це кампер. Але особисто зі свого досвіду скажу, що коли ми зупиняємось на кемпінгах, то я люблю інколи піти помитись, а особливо помити волосся в загальну вбиральню. Мені там зручніше, там є більше місця, плюс не хвилюю, що використаю забагато води з кампера, яка там є, а собі без проблем приходжу, роблю все, що мені необхідне, от, і тоді вже повертаюсь в кампер. Також на території кемпінгу є два ресторани. Єдине, що ввечері туди потрапити дуже складно, тому що місця зарезервовані. Але в випадку, якщо ти не маєш резервації, то можна, наприклад, замовити піцу на виніс. Піца досить смачна, ми вже двічі встигли її спробувати тут. А ще цього разу нам попалось дуже красиве місце, тому що одразу ось тут за моєю спиною тече річка. І оце все поєднання цих дерев, а якщо не знаю, чи видно в кадрі, тут просто надзвичайні ялинки. Вони такі височезні, з такими великими шишками, плюс птахи, які тут всюди літають, і я думаю, ви на фоні чуєте їх спів і шум річки. Я вам скажу, що я тут так сплю, просто надзвичайно, настільки міцно, швидко засинаю, а вранці прокидаюсь така, реально відчуваю, що я відпочила.
Ну і цей момент, коли ти заходиш вранці в вбиральню, вмитись, почистити зуби, піднімаєш голову і бачиш над вікном ось ці гілки ялинкові, оці шишки, ці звуки птахів, цей спів птахів. В тебе реально таке якесь надзвичайне відчуття єднання з природою. Тому якщо зібрати ці всі моменти докупи, я реально <laughs> розумію, чому цей кемпінг є таким унікальним, бо він дійсно unique in Europe.